Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. А для поїздок залізницею з України за кордон з'явився ще один маршрут. Також змінився порядок продажу квитків на один з міжнародних потягів. Про це більш детально далі в огляді. Нещодавно з'явилася інформація про запровадження нового залізничного сполучення між Україною та Чехією. Так, з двадцять сьомого березня починає курсувати поїзд Прага – Чоп. Цей маршрут буде обслуговувати комерційний оператор RegioJet. Тепер у пасажирів, які прямують залізницею з України до Словаччини або Чехії, з'явився додатковий маршрут. двадцять сьомого березня з Праги відправиться у перший рейс поїзд до Чопа, а двадцять восьмого березня з Чопа до Праги. Це безпересадковий маршрут, що прокладений через Кошице у Словаччині та чеські станції, зокрема Острава, Оломоуц та інші. У складі поїзда вагони другого класу із сидячими місцями та спальні вагони. Вартість проїзду за повним маршрутом залежить від дати відправлення. Чим раніше купується квиток, тим дешевше. Наприклад, можна купити місце у другому класі за дев'ятнадцять євро, спальне місце у змішаному вагоні коштує від сорока євро, купе для одного пасажира від дев'яноста євро. Час відправлення з Праги о двадцять першій годині п'ятдесят дві хвилини, прибуття до Чопа о десятій тридцять п'ять, зворотній рейс відправлення з Чопа о сімнадцятій тридцять п'ять, прибуття до Праги о п'ятій сорок шість. Тепер про те, які є варіанти для пересадки на празький поїзд у Чопі. Якщо ваша поїздка починається з Києва, то найзручніший потяг номер п'ятдесят дев'ять Київ-Чоп. Він прибуває на кінцеву станцію о тринадцятій годині. Для проходження прикордонних процедур залишається чотири години. Також Укрзалізниця призначає з двадцять восьмого березня потяг номер триста сорок п'ять Чернівці-Ужгород. У складі поїзда вагони категорії плацкарт купе. Він прибуватиме на станцію Чоп о шістнадцятій сорок, зворотній рейс зі станції Чоп об одинадцятій тридцять п'ять. Цей потяг прямує маршрутом через Івано-Франківськ, Калуш, Стрий, Мукачево. Загалом у розкладі є сімнадцять зупинок. Тим часом з вісімнадцятого березня Укрзалізниця змінила систему продажу квитків за маршрутом Київ-Відень. Відтепер проїзні документи продаються виключно у мобільному застосунку Укрзалізниці. Також онлайн доступний поїзд австрійської залізниці Чоп-Відень. Раніше Укрзалізниця повідомляла, що продаж квитків на міжнародні потяги через мобільний додаток має усунути спекуляцію проїзними документами. Після скасування у лютому дві тисячі двадцять другого року авіаційного сполучення залізниця стала одним з основних перевізників по Україні та за кордон. Попит на залізничні квитки зріс у кілька разів, а от провізна спроможність Укрзалізниці залишилася незмінною. Це особливо гостро відчувається на міжнародному напрямку. Наприклад, з України до Австрії курсує лише два безпересадкові вагони.
За умови шаленого попиту це мізерна кількість місць. Потрібно було приходити до міжнародної каси на вокзалі до восьмої години ранку, але не факт, що квитків вистачить всім бажаючим. Тому у справу включалися посередники, які пропонували за винагороду місце у вагоні. Враховуючи скандальну історію з потягом Київ-Варшава, де виявили зловживання провідників та навалу спекулянтів, Укрзалізниця запровадила онлайн-продаж квитків. Окрім цього, необхідно пройти верифікацію через Дія-підпис. Аналогічний алгоритм запровадили для вагонів Київ-Відень. Це у певній мірі знижує ризики спекуляції квитками. Продаж квитків Київ-Відень відкривається за двадцять діб о восьмій годині ранку. Вони зникають із системи за лічені хвилини. Хто не встиг упіймати місце у безпересадковому вагоні, той може їхати із пересадкою по станції Чоп. Для цього Укрзалізниця запровадила маршрут номер сімсот сорок п'ять Київ-Ужгород, що прив'язаний під пересадку по станції Чоп на австрійський поїзд до Відня. У мобільному додатку продаються квитки одразу на два поїзда – Київ-Чоп та Чоп-Відень. Загальна вартість поїздки становитиме від двох тисяч восьмисот шістдесяти п'яти гривень. Також через застосунок Укрзалізниці та у касі можна придбати квиток на поїзд номер сто сорок шість Чоп-Відень, ціна від тисячі дев'ятисот двадцяти гривень. Якщо ви маєте певний досвід поїздок за кордон, можете поділитися у коментарях своїми враженнями від подорожей і залишити рекомендації для інших пасажирів щодо зручних маршрутів. Всім глядачам каналу «Залізні магістралі» нагадаю про те, що цей ресурс потребує вашої підтримки. Достатньо буде залишити вподобайку або підписатися на канал. Також нагадаю про те, що на підтримку залізних магістралей ви можете перераховувати свої донати. Всі реквізити є в описі цього відео. І нагадую про те, що в описі цього сюжету є реквізити для ваших пожертв на підтримку П П О у Київській області. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!